Вітаю тебе, малюк, давай пограємося. Покажи на малюнку будиночки, де живуть папуга, рибка, собака. А ось і відповідь. На цьому малюнку знайди, кому що потрібно. А в тебе так вийшло? Тут треба підібрати бантик за кольором до плаття ляльки. Будь уважний. Ось так повинно бути в тебе. Підбери пари до різних предметів. Чому вони підходять один одному? Ось так у тебе повинно вийти. Подивись на картинку і знайди, чого не вистачає у кожного предмета. Будь уважним. А ось відповідь. На цій картинці треба розібрати речі, які потрібні взимку, а які влітку. Ось ці речі ми використовуємо взимку, а ці влітку. Подивись, будь ласка, який предмет забув взяти хлопчик з собою на прогулянку.
Так, звісно, це парасоля. Подивись, будь ласка, на стіл і скажи, яким предметом треба їсти кашу. Знайшов? Ну, звісно, це ж ложка. А поглянь сюди і скажи, що не так намалював художник. Так, повинно бути навпаки. Кицька ловить мишку. Дякую за гру. До побачення. До нових зустрічей.